Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами робимо загальний прогноз на липень. Червень вже добігає свого кінця. Буду, як завжди, просити вас бути активними, залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях свої загальні питання, якщо такі є, так? От, ну і давайте з вами подивимося, який липень буде по активності для нас, так? А, липень. В мене йде а, карта такого плиття по течії, спостереження, такого, знаєте, якогось очікування, напевно, більше. Ось, який, от загальна така трактовка місяця, так? Давайте глянемо перша декада липня по активності. Це а, вогні, тобто активність у першу декаду липня, воно таке буде. От як зараз вона є, така вона і буде зберігатися у першу декаду. Далі, друга декада липня, дивимося з десятого по двадцяте. Активна якась буде вестись робота, так? Ось, і багато маніпулювання, тобто будуть якісь активні дії. Якщо у контексті активності в цілому, то це може відпрацьовувати якісь захисні системи, так, вестись взагалі якісь активні речі по країні. От, будуть якісь маніпуляції по пересуванню, переміщенню. Іде мені карта колісниці, тобто якийсь рух, якесь переміщення по країні, от, можливо, переміщення якоїсь техніки. І остання, так, декада місяця, третя, дивимося липень. А, якийсь такий тривожний стан, більше накрученості та страху, так? От, іде мені, і тут іде мені жіноча енергетика активна, так? Е, карти показують а, якусь циклічність знову, тобто ми підходитимо до якоїсь циклічності, яка несе нам якісь розчарування, форс-мажори, втрати, якісь можливі загрози. І фоново зверніть увагу, карта також досить недобра, тобто тут енергії завершення циклу, якщо в контексті загрози, то це загроза з наслідками. Ну, треба бути дуже уважними, тому що липень ще таки буде продовжений по складним енергіям. Так, поки що я не бачу меншої, так, активності по нашій країні. От. А загалом будуть якісь вестись розмови, які не, не приносять нам ніякого задоволення, якісь обговорення, сподівання на щось подальше, на краще, якась допомога, сподівання на